Котики-моркотики, вітаю! У одному із недавніх відео я вам розповідала про ті засоби, які мене змусив купити TikTok. І ми з вами переконалися, що половина таких рекомендацій – це щось таке не дуже хороше, половина є дійсно класних, добре, не половина, 1/3 частина дійсно класних рекомендацій, і є та частина, яка і не вразила, але й не роздратувала мене. Тому сьогодні я хочу вам показати ті засоби, про які дуже мало говорять у Тіктоці, на Ютубі, і розповісти вам про них. Можливо, ви сьогодні виберете для себе щось таке найкраще і захочете це купувати. Тому це будуть ті засоби, які я щиро рекомендую і якими я обожнюю користуватися, і не розумію, чому ці засоби досі не такі популярні у соціальних мережах. Робимо традиційний ковть. У мене сьогодні це якийсь Schweppes Citrus Mix. Спробуємо. Трохи притекло, тому в мене тепер <laughs> сьогодні мокрі шорти і мокра кофта, але головне, що не мокрий мікрофон. Насправді штука не дуже погана, але другий раз не знаю, чи я б купила. Ні, певно, другий раз би купила. Прикольна штука, мені подобається. Буде підіймати мені настрій протягом відео. Шкіру я вже зволожила, тому будемо розпочинати із тонального засобу. І ось тут ви вже пам'ятаєте про мою величезну рекомендацію, ось такий тон від Seventeen, досі ним користуюся, досі його обожнюю, але у нього почав з'являтися конкурент, який я вам показала була у попередньому відео. Це ось такий тональний від Eveline, Eveline. Перший тональний від Eveline, який мені нарешті сподобався. Він має такий матовий фініш, тут навіть написано, що mask friendly, та тому якщо у нас там продовжить карантин, для масочок це буде класний тональний засіб. Але я до кінця ще не зрозуміла, чи 100% він мені подобається, ще його не розсмакувала до кінця, тому якщо він реально найкращий, то я вам його потім покажу у фаворитах цього літа. А все ж таки я вам дам рекомендацію, яку я вже спробувала багато разів, від якої я просто не можу відмовитися, це ось такий тон від Seventeen. Ну це просто щось неймовірне саме для моєї шкіри. Я маю комбіновану чутливу шкіру, тому на моїй шкірі він працює просто неймовірно. Навіть якщо я не дуже добре зволожую свою шкіру, то він все одно класно наноситься і класно буде працювати у мене на обличчі. Єдиний його мінус, як я вже розповідала, це пакування, яке дуже швидко брудниться, і це те, що важко його видавити. Я обожнюю з ним ходити на чистій шкірі, не закріплюючи його пудрою, але через те, що я знімаю відео і можу фотографуватися, мені доводиться його закріплювати пудрою, тому що коли я знімаю це на відео, то загалом я часто блищу. Але коли я дивлюся на себе у дзеркало, то я розумію, що він не сильно таки блистить. Не звертаємо увагу на те, що я трохи поприщена, тому що поки я живу зі своїм котом, я завжди буду в прищах, і трішки чорне під очима, це вчорашній каял не дуже хоче вимиватися чомусь. Я намагалася, намагалася, але він такий негідник сказав, що ні, залишуся в тебе на оченятах, трошки в тебе поживу. Я сказала, добре, живи, і так ми з ним поладнали. Щодо тонального засобу, наноситься рівномірно, не залишає плям, не підкреслює сухості, взагалі нічого не підкреслює, гарно і живо виглядає на шкірі, немов Я не знаю, немов я нічого не робила, вона просто стала класною. І що мені надзвичайно подобається в тональному, це те, що дуже часто отут в крилах свого носику в мене величезна сухість, на якій інші тональні засоби, вони або це підкреслюють, або просто жахливо виглядають. А з цим тональним в мене отут біля носика все просто чудово. І тому я надзвичайно рада, що я змогла знайти цей тональний засіб. Фініш у нього сяючий, але водночас якийсь підматований. Таке відчуття, що я вже трохи нанесла пудри, але її не вистачає в мене в ось цих Т-зонах на моєму обличчі. Але коли я дивлюся ось тут, ось тут, то таке відчуття, що він такий трішечки, але матовий. І така приємна шкіра, він шовковий. І що мені ще дуже подобається, це те, що він не відбивається на шкіру. Він собі сів і все. Отак, коли я руками доторкаюся, нічого не відбувається. І якщо я починаю отак руками щось сильно натискати, воно не змивається, не знімається цей шар. Єдине, якщо в мене якісь прям величезні почервоніння, величезні прищики, то в один шар може не сильно їх і перекрити. Але якщо ви за таку натуральність, то на мені цей засіб виглядає надзвичайно натурально. Далі консилер, і мій улюблений консилер – це ось цей від Eveline. Я не знаю чому, але я встигла в нього <laughs> закохатися, хоча спочатку він мені не сильно був сподобався, але чомусь я його далі розсмакувала. Я наношу його на свої синці, наношу на один прищик, всі решта нехай просто собі залишаються, один замаскуємо і на цьому вистачить. Цей консилер краще наносити не спонжиком, а саме наносити пальчиками, розподіляти, тому що так у нього буде більше перекриття. Якщо ви наносите спонжиком, то чомусь колір трохи починає пропадати. Але я не люблю нічого наносити пальчиками, тому буду продовжувати робити це спонжиком. Що мені подобається? Спонжик, Beauty Blender взагалі-то. Що мені подобається, так це те, що цей консилер не сушить шкіру, він маскує в мене синці, але якщо у вас якісь там почервоніння та прищики, він їх не замаскує, тому що він такий легесенький до ваших почервонінь, до ваших прищиків. Якщо вам потрібно маскувати прищики, то це не сюди. Але якщо у вас такі легенькі синці, то це такий легенький консилер, який не пересушить вашу шкіру і зробить її гарненькою. Плюс він ще із таким сяйвом. Тому він ще підсвічує вашу шкіру. Якщо ви не любите ось цей ефект підсвічення, то тоді ні, не звертайте увагу на цей консилер. Якщо вам таке подобається, то, будь ласка, беріть. Влітку я обожнюю користуватися такими консилерами, але в інші пори року мені потрібно щось таке сильніше. Тому ось на літо, кінець весни, початок осені класно, потім уже восени буду шукати собі щось інше. Все-таки це смачна штука, мені подобається. Для камери я трохи припудрюся, тому що ви дивитеся на Анастасію, а не на млинець, тому припудримося.
Я просто великим пухнастим пензликом проходжуся такою розсипною пудрою по усім діляночкам і таким чином припудрюю все це діло. Також я вам сьогодні покажу, як цей макіяж буде виглядати через годин 5-6 після нанесення. Подивимося уважно ввечері, які засоби залишилися, які в нас швидко будуть стиратися, для того, щоб ви точно знали, чи надовго вистачатиме ось цього нашого макіяжу. Хто вже давно на мене підписаний, той знає, що я ненавиджу скульптори бронзери, але обожнюю хайлайтери і останнім часом трішки полюбила рум'яна. У мене була така бажанка, б'юті-бажанка, я хотіла собі рум'яна від NARS, тому що мені просто подобається цей неймовірний відтінок. І тут нещодавно, коли я дивилася мамину косметичку, обирала засоби, дивилася, можливо, в мами щось залишилось з того, що я раніше користувалася, чим я раніше користувалася, що я любила. І я знайшла палетку від Revolution, у якій рум'яна копія, ну, не один в один, але дуже схоже до ось цих рум'ян від NARS у легендарному відтінку Оргазм. Я так хотіла ці рум'яна. І тут я дивлюся, що в мами лежить ця палетка. Тому я вам не можу її не показати. І це ось така палетка для скульптурування вашого обличчя від Revolution. Вона вже така <laughs> трішки зломана, але нічого. Тут у нас є рум'яна, хайлайтер і це бронзер чи скульптор. Все-таки це, певно, бронзер. Бронзер я не використовую, тому що я його не люблю. Але ці рум'яна – це просто щось неймовірне. І цей хайлайтер мені також надзвичайно подобається. Хайлайтер на рожевій базі, все, що на рожевій базі, та на будь-які, я будь-які хайлайтери люблю, але цей також він просто дуже-дуже гарний. Тому давайте спочатку нанесемо рум'яна, потім нанесемо хайлайтер. Коли я набираю рум'яна на пензлик, то їх не дуже багато переходить. Це не такі сипучі відтінки, це відтінки, які потрібно так гарно набирати. Так, спробую, так трохи набрала і так обережно наносити. Угу. Я б не сказала, що це щось неймовірно пігментоване, тому можете набирати пензликом і не боятися. Рум'яна надзвичайно сяють, якщо ви не любите, щоб рум'яна сяяли, а тут сяйво таке прям ого-го, то це точно вам не сюди. І вони сяють таким золотим переливом, тобто це щось таке рожево-золоте. Мені такі відтінки подобаються, тому я їх наношу. Що мені реально тут подобається, це те, що вони наносяться делікатно, ви не поставите собі величезну пляму. І це дуже і дуже круто. Так гарно виглядають на шкірі, і ви знаєте, з ними навіть можна й не наносити хайлайтер. Я не наношу надто пігментовано для того, щоб просто. <laughs> Для того, щоб просто. І мені дуже подобається зараз результат, і реально можна навіть не наносити хайлайтер, але я люблю сильно-сильно блистіти, тому ми трошечки нанесемо. Колись я вже користувалася цією палеткою, але я не пам'ятаю, вона мені подобалася чи ні. Певно, що все-таки подобалася, тому що її майже використала до кінця. І тепер О! Я вам хочу сказати, що хайлайтер тут ого-го. У мене аж така хайлайтерна плямка з'явилася. Я такий ефект люблю. Будьмо чесними, я обожнюю, коли мене видно із космоса. Але якщо ви не любите такий ефект із космосу, при тому, що цей хайлайтер ще трохи накладається на ці рум'яна, і ось тут це просто якесь сяйво, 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 то краще забути про цю палеточку. Я таке люблю, тому я буду така морозна. Якщо ви любите сяюче, і якщо ви шукали рум'яна, які будуть наближені до Нарсу оргазму, то цю палеточку можна спокійно брати. Ой, боже, яка вона гарна, яка вона чудова. Мені це подобається. Все. На носик забула, на носик, має сяяти в мене носик, пімпочка. О, вже сяє, все гарно. Переходимо до брів, і я вам раджу ось такий олівчик від eveline, який максимально схожий до олівчика від Vivienne Sabo. Але eveline – це у нас польський бренд, а Vivienne Sabo – це російський. Тому ви знаєте, на користь якого олівчика можна віддати перевагу. Цей олівчик не дуже дорогий, він гарно промальовує брови. А можете робити собі такі штрихи, можете трохи замальовувати, що хочете й робіть. Він не надто такий тверденький. Наскільки я пам'ятаю, Vivienne Sabo він твердіший, ніж цей олівчик від eveline, і його вистачає реально надовго. Я ним фарбуюся майже щодня, і мені його вже вистачило на 3 місяці, і залишилося в мене ще ось так. Ось така кількість засобу, і я розумію, що мені її ще вистачить мінімум на місяць. Класний олівчик, він легко тушується. Мені подобається, що позаду є ще така щіточка для тушування. Він не ламається. Я бачила у відгуках у багатьох людей, чомусь він або приходить зломаним, або ще якимсь. У мене таких проблем не було. І певно, якщо він зломаний, то це проблеми з транспортуванням. Тому якщо ви замовляєте щось онлайн, то краще при кур'єрові перегляньте посилочку, перевірте олівчики, зламані, не зламані, викручуються, не викручуються, чи нічого у вас там не розбилося. Тому що потім, якщо ви вже приймете товар і вдома щось побачите, що щось розбите, то повернути гроші або довести те, що це зламали не ви, буде надзвичайно важко і навряд чи вам повернуть ті кошти. Щодо брів, загалом я просто додаю колір у ті місця, які в мене якісь максимально пусті, які мені не подобаються. Я не вимальовую олівчиком форму. Нічого такого, лише там, де мені бракує волосечка. І тепер щіточкою буду тушувати брови. Що мені дуже подобається в цьому тональному, це те, що коли я ось так щіточкою тушую свої брови, я можу так нею визюкать, визюкать, і тональний засіб на місці, він тримається, він не роз'їдається, він не починає якось жахливо виглядати, тому що ви наносите тональний, він зафіксувався і все. Потім, що б ви так не робили, він не зникає, у вас не з'являються ось ці плями, смужки. До речі, після вчорашнього відео я побачила, що брови в житті на камері виглядають по-різному, тому що камера бачить всі порожні місця, які я там надамалювала, але коли я дивлюся в дзеркало, цих порожніх місць немає. І це для мене дуже дивно, і тому я вже просто звикла, що камера в мене така дуже і дуже цікава. Розчесали, розтушували брови і переходимо до оченят.
Хочу нанести ось таку базу клей для глітера від Lovely, яка мені подобається, якою я користуюся уже четвертий десь місяць, і вона все ще не закінчується. Мені здається, що ще половинка її тут точно є, хоча я використовую її достатньо часто. Мабуть, рази 3-4 на тиждень я цей засіб використовую, і все одно він у мене не закінчується. Якщо ви наносите якесь сяйво, якісь глітери, то обов'язково потрібно використовувати ось такі бази, тому що тоді колір у вас розкриватиметься яскравішим, плюс триматиметься набагато довше. Тому не забувайте про такий етап у макіяжі. І ця база коштує гривень 100, що достатньо мало взагалі для баз під тіні. І я думала, що якщо вона така дешева, то значить вона фігова. А ні, вона дуже класно працює. І тому це така моя рекомендація для вас. Після того, як ми її нанесли, вона така клейка, і тому на неї дуже класно зараз наносити глітер, який просто отак приклеїться і буде у вас до кінця дня там собі сидіти спокійно. Але я використовую не глітер, а ось такі тіні від Hem. В мене в 314-му відтінку Aqua. Це просто щось неймовірне. Це таке сяйво, я вам не можу передати. На жаль, на камері воно часто виглядає просто таким синім. Але насправді це неймовірне сяйво із такого блакитного у фіолетово, і навіть більше фіолетового, під одним кутом таке, під іншим таке. Ну це просто щось неймовірне. Це таке сяйво, але, на жаль, камера повністю не передає цей відтінок. І нещодавно я заходила у Хебе, була в Польщі, і ось такі тіні від Хем. Скільки там було цих відтінків? Зараз я вам вставлю свій TikTok трохи про ті відтінки. Я в них усіх закохалася. І чомусь ті тіні, в які я закохалася найбільше, я їх хотіла купити. На жаль, їх не було, тому що на них ще й трішки була знижка. Одна така бляшаночка коштує 100-120 гривень, але за такий відтінок і за те, як вони гарно виглядають, сяють, я готова віддати такі гроші. Я хотіла купити 2 чи 3 відтінки ще до ось цього, але, на жаль, їх просто не було у наявності. Але це просто щось неймовірне. Я зараз дивлюся на ось ці свої аква. О, ще я хочу купити 311 відтінок і 923, чи який він називається щось там шампанське. Оце відтінки, які я 100% хочу купити. І ще також думаю над покупкою між 312 і 313. Це у мене 314, і це просто. Ось так я на нього зараз дивлюсь, це фіолетовий. Ось так я на нього дивлюся, це синій. О! І наношу цей колір на усе повіко, щоб я була така гарно, гарно, гарно. Якщо наносити це на базу, на клей для глітера, то він буде більш таким синім, але все одно переливається у фіолетовий. Якщо наносити не на базу, то буде більше саме фіолетового відтінку і переливатиметься в синій. Я не можу, ну це просто космос.
Ці тіні для мене це просто якесь відкриття. Я така рада, що я підійшла до того стенду і саме подивилася на цей відтінок, тому що я так на нього глянула, така думаю, навіщо мені цей жах? Подивіться, який він блакитний саме в баночці. Я думала, що це буде такий відтінок. А це топер. І цей топер такий прекрасний. Просто якась краса, красунечка. Це можна додавати просто на все повіко, це можна додавати як такий акцент у кутик ока, це можна додавати на будь-які інші матові тіні, на будь-яке інше сяйво, якщо ви хочете додати ще й сяйво. І це просто щось неймовірне. З таким сяйвом макіяж уже не виглядає нудним, але я хочу додати ще акцент цього літа, те, що я відкрила для себе, а саме стрази, і я їх хочу додати на нижнє повіко. У мене є різні стрази, їх можна купити, в принципі, будь-де. В канцелярських магазинах можна купити такі вже на клейкій основі, і ви можете їх застосовувати куди хочете. Хочете в блокнотик, хочете на нігтики, а хочете на свої оченята. Тому на клейкій основі прикольні, але коштують дорого. Тому що за ось такий, наприклад, набір я віддала скільки злотих? За такий набір 3,50 злотих, ну нехай 4, 4 на 8, це в нас буде 32, так, 32 гривні за ось таке. І, наприклад, ось такі набори в Єві коштують по 50 гривень. І подивіться, наскільки тут більше цих страз, але немає клейкої основи. Але найліпше такі засоби замовляти саме на Аліекспресі, тому що там їх буде купа, різні кольори, все, що ви просто захочете, і набагато-набагато дешевше. І нещодавно я вже замовляла щось із Аліка в Україну, і після того, як вони відновили свої поставки в Україну, знову почала працювати доставка, мені доставили засіб, я не пам'ятаю, що я там замовляла, але за 8 чи 10 днів він вже був у мене на пошті, уявіть собі. Але є такі штуки, які можна чекати дуже довго. Я була замовляла лак для нігтів, я його вже чекаю рік, рік, рік. Але все-таки таке набагато дешевше купувати саме на Аліку, і там найбільше різноманіття цього всього у вас буде. І також такі штуки на клейкій основі там теж можна знайти набагато дешевше, ніж у нас це все продається в магазинах. Якщо ви замовляєте стрази без клейкої основи, то тоді їх просто потрібно садити на клей для вій. Можна замовити на Аліку, можна купити в Україні його у Єві, я бачила, і в Просторі бачила. Чи є в Есенсі є, якщо чесно, я не пам'ятаю. Найдешевше все ж таки буде замовити на Аліекспресі, і я беру ось цей клей, і мені вистачить такої невеликої краплі для того, щоб посадити на неї усі блискіточки, які я хочу бачити на нижній повіці. Ви можете обирати стрази будь-якого розміру, будь-якого кольору, малювати собі чи робити цими стразами собі стрілочки, отак вгорі щось, додавати лише одну крапочку як акцент. Можна все повіку додавати, тобто можна експериментувати будь-як. До свого образу я хочу додати ось такі кольорові стрази, але не можу визначити, який відтінок я б додала. Певно, що хочу сьогодні додати щось зелене. І найкраще в такому випадку взяти пінцет, пінцетом на ось цей клей, і вже потім це все діло на повіку. Але я не пам'ятаю, де мій пінцет, тому буду робити це все пальчиками. Беру стразинку, вмикаю її в клей і переношу на повіку туди, де я хочу її бачити.
Але там обережно вії свої не приклейте. Так, мені важко робити це пальцями, тому я побігла по пінцет. Хочете прикол? Пінцет був у цій коробочці, але я його просто не побачила. Хочете прикол номер 2? Його немає в цій коробочці. А де він тоді? Я передивилася все своє косметичне, і там немає мого пінцета. Хочете ще один прикол? Я знала, де він лежить, я пішла його туди шукати, його там не було, потім я пішла дивитися другий раз, і він там з'явився. Я не знаю, як ці речі мене обманюють, але це якийсь такий негідничок. Ще ми з вами тут не одні, тому що до нас прийшов Нафаня, але ми не будемо його чіпати, тому що якщо він не хоче до нас йти, тому <laughs> тоді його не треба чіпати. Я продовжую клеїти стрази, але цього разу вже буду працювати пінцетом. І пінцетом... Куди ти впала? І пінцетом це робити набагато краще. Нафаня! Чухається. Пес волохатий. Працювати з цим клеєм для вій потрібно швидко, тому що він починає підсихати. Пока, Нафаня. Це робити трохи довго, але результат того вартує. Будьте обережні з пінцетом біля ваших очей, краще мочити пінцетом, потім ставити десь пінцетиком сюди і далі вже пальчиком це все діло підганяти туди, куди вам потрібно. Звикайте до того, що всі руки будуть в клею і їх доведеться відмивати. Якщо ви не хочете з цим довго морочитися, приклейте одну-дві стразинки і цього вистачить. Якщо хочете довго морочитися, то клейте більше. І ще останній камінчик на це око, і я вже втомилася. Коли я вже це все доклею, я згадала про те, що я хотіла ще промалювати слизову чорним. Ну що, ось така краса у нас вийшла. Попередження величезне, наносити дуже і дуже обережно, тому що це ваші очі, а це пінцет. Колючий інструмент, тому будьте надзвичайно максимально обережні. Я хочу використати ось таку гелеву підводку від Maybelline. Я не знаю, чому її так часто немає у рекомендаціях, але ж це просто дуже класна підводка. І в подарунок вам ще йде такий пензлик, яким можна спокійно собі промальовувати все, що ви захочете, іншим боком підтушовувати. Можливо, ця штука не така популярна через те, що після того, як ви її відкриєте, десь через 2 місяці вона почне підсихати, і з нею вже буде важко працювати. Але якщо у вас є дюралайн або якийсь розбавник такий для косметики, то тоді воно буде як нове і працюватиме знову собі прекрасно. Після того, як цей засіб трохи підсох, ним ще можна добре малювати ось слизову, але якщо ви хочете промалювати стрілочку, то вже буде набагато важче це зробити. Тому якщо ви її купили, не економте, використовуйте кожен день, а не як я купила, думала, ой, вона швидко закінчиться, буду економити, тепер вона підсохла, я не знаю, що робити, потрібно купувати Duraline. І навіть якщо ви хочете промалювати лише верхню слизову і не чіпати нижню, цим ділом ви це теж можете зробити, і воно не буде у вас відбиватися на низ. Стрілочка аж таки проситься вималюватися, але ні, не буду робити стрілочку. Подивіться, подивіться, який сексі котик сидить. Неймовірний засіб, дуже крутий, аби ще не підсихав, то просто б йому не було ціни. Подивіться, яка я Кісітько. І, звісно, такій кішечці не вистачає вій. Для вій я використовую два засоби. Перший – це праймер під туш, і друге – це туш. Я не знаю, чому праймери під туш не так часто показують, не так часто рекламують, але ж це дуже крута штука. Праймер під туш допомагає нашим віям зробитися більшими, і класно потім лягає туш на праймери для вій. Ваші вії будуть виглядати більшими, довшими і триматиметься туш у вас набагато довше. Ось так я просто в один шар промальовую вії цим праймером. У мене це праймер від Eveline Varieté. І це просто щось дуже круте. Все так легенько в один шар промалювала і можна додавати туш. Туш у мене також від Eveline Volumix, і ви пам'ятаєте, що її вистачає на 3 місяці, потім вона починає підсихати. Так от, в мене вона вже підсихає, тому малює не так круто, як на початку, але все одно вона ще досі малює і через раз може робити мені дуже класні вії. Якщо у вас туш закінчується, ну, плюс-мінус швидко, та, і 3 місяці для вас, для туші це нормально, то я вам раджу купити цю туш, тому що вона дуже класна, робить віки більшими, розподіляє їх, і у неї цікава щіточка. Також мені надзвичайно подобається, але ще можна оформити наші вуста. Що мені подобається для оформлення вуст? У мене є три фаворити, три ось такі засоби, про які майже не говорять у Тіктоці. Я б сказала, що я ніколи не бачила їх у рекомендаціях взагалі. Перше, це ось такий олівчик для губ, який я купувала на AliExpress. Взагалі це олівчики для оченят, але їх дуже класно використовувати на губи. Вони м'якенькі, вони великі, їх вистачить надовго. І там є такий рожевий колір і ось цей червоний. Це просто щось неймовірне. Я люблю його додавати більше як акцент, або можна ним повністю профарбувати губи. І коштують вони небагато, тому що за набір 6 олівчиків, там червоний, рожевий, білий, жовтий, такий бірюзовий колір і ще якийсь, я заплатила гривень 120 десь з Аліекспреса. Далі я обожнюю ось такий блиск від LCF. Він дуже і дуже смачно пахне. Це просто запах шипучки. Пам'ятаєте, були такі цукерочки шипучка, і це просто запах один в один. Плюс він дає неймовірний блиск, неймовірне сяйво. І я його обожнюю використовувати зараз, особливо влітку. Це щось таке дуже-дуже гарне. Ні, він не стійкий, але він у мене не скочується і гарно виглядає на губах, і ним можна доповнити будь-який образ. І мій сьогоднішній також можна доповнити. І третя рекомендація – це ось така помада від Ламель. Вона ніжна, її можна наносити навіть на непідготовлені губи. Вона не стійка і вона виблискує, це не матова помада, але вона так гарно виглядає і підходить мені під мій колір вуст. І головне, вона не сушить губи. Виглядає непогано, але я хочу додати цей блиск із блискітками, щоб просто в мене ще й губи блищали. І, звісно, що закріпимо весь цей макіяж ось таким спреєм-фіксатором від Eveline The Aloe, який я також обожнюю. Ним можна і Закріплювати макіяж ним можна, оновлювати макіяж, наприклад, пройшло 3-4 години, ви бачите, що у вас якась трохи така втомлена шкіра, її підстягнула. Ви побризкайтеся, попшикайтеся ось цим спреєм, і ваша шкіра немов знову омолодиться, буде гарно виглядати. І дійсно цей фіксатор дозволяє довше триматися і вашим тіням, і вашим рум'янам, хайлайтеру. Раніше я вважала фіксатори чимось таким непотрібним, безкорисним, але після того, як я спробувала це, я просто закохалася в ці фіксатори. Не знаю, як щодо інших, чи є ще якісь класні фіксатори, але ось це я купила один, і він мені так сподобався, серйозно. А ми з вами зустрінемося через 6 годин для того, щоб перевірити, як тримається мій макіяж і що 100% з моїх рекомендацій вам має сподобатися. Перевіримо, чи тримається у нас лайнер, чи буде триматися у нас тональний засіб і чи триматимуться наші блискіточки.
Ну що, котики-моркотики, які у нас результати? Губок у нас немає через години дві після нанесення, тому що я поїла <laughs> морозиво, вони пропали. А брови в порядку, єдине, що тут початочок трішки стерся, не знаю чому, але стерся. На диво, на моє величезне диво, та стрази тримаються усі, хоча я думала, що вони кудись попадають. Крім того, що в мене <laughs> жирна якась дуже голова стала, все інше в порядку. Тональний лежить ще дуже гарно, таке відчуття, що консилер ще навіть залишився, тому що, наприклад, після ламелю в мене через годину-дві вже з'являються просто синці, їх видно було, чи навіть через 20 хвилин тоді вони з'явилися. З ось цим консилером все нормально, тут все у нас перекрито. Потім туш на місці не осипалася, з нею все добре, все прекрасно. Рум'яна і рум'янець уже майже не видно, він не такий інтенсивний, ще так трішки золото-рожевим переливається, але не так, як було. Тобто вони трохи стерлися, і хайлайтер ще трохи в нас видно, що він трохи є, але не прямо то так насичено, як було. Плюс тональний так живо виглядає, навіть я, можливо, трохи підпудрилася, аби кудись би йшла. Ну чому в мене така жирна голова? І якщо дивитися на чорний лайнер, то він є вгорі, але внизу є такі, як невеликі, трохи прогалинки, тобто він почав зникати. А так, мені здається, що макіяж дуже класно протримався, класно виглядає, але голова чомусь не протрималась, голова в мене якась жирна зараза. А так усе чудово, тому мої фаворити реально працюють. Тіні почали трохи підкочуватися через годин 5 після макіяжу, та я не сказала, цьому макіяжеві вже 7,5 годин, тому <laughs> для 7,5 годин він навіть чудовий. І я тільки що в зеркало побачила, що ось тут трохи чорного з'явилося, але це через те, мабуть, що я ось так тільки що чіпала це все діло, перевіряючи, як там у мене верхня слизова. Верхня слизова на окей, все з нею чудово. І я думаю, що макіяж цей тест-драйв пережив.
У коментарях ви можете написати взагалі, як вам мої улюбленці, можливо, ви щось із цього використовуєте або 100% б рекомендували, щоб усі це купили. І також можете написати свої найулюбленіші засоби, які ви точно знаєте, що мені можуть сподобатися. І більш всього, що я це куплю і перевірю, тому що я на косметичні рекомендації така дівчина дуже схильна, тому якщо мені щось порекомендують, я піду це і куплю. І буду перевіряти і тестувати. Напишіть, як вам цей макіяж, чи вам подобається, чи ні, куди б ви пішли з таким макіяжем. Я б, знову ж таки, певно, зараз би надягнула піджачок і полетіла б, <laughs> чи поїхала, 40 годин би в дорозі провела, для того, щоб піти в якийсь бар на Подолі, відсвяткувати своє закінчення університету. Нарешті, до речі, я сьогодні отримала скан-копію свого диплому, тому можете мене привітати з тим, що я тепер бакалавр, бакалаврка, спеціалістка-філологиня, і залишилося тепер з'ясувати, що я хочу робити далі, і, в принципі, я це більш-менш вже з'ясувала. Ну що ж, такий цікавий макіяж моїми фаворитами ми з вами зробили. Я вам дякую за те, що були зі мною, і до зустрічі у наступному відео. Люблю, обожнюю і цілую.